І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Заш Галіфіанакіс на Bat.-Châtillon 155 58, карта Круча. Ну що ж, до бою. Так, Бача тарта. Ну, це для мене, я тоді собі прокачав цю артилерію. Для чого? Щоб пограти по фану. От вона, ну, не настільки вона небезпечна, як вона фанова, правда? Якщо вже ти десь когось хочеш приструнити, от зараз хоче приструнити, бачимо, зупинити просування, ну, лише одного може зараз <laughs> поки що, бо перезарядка самого барабана довга, дійсно. То ти його приструниш, так? Якщо буде, ну, якщо пощастить, то можеш нормально понахлопушувати. Хоча, бачимо, вилітає 234 з пострілу, 3 снаряди в барабані. Ну, просто шикарно. Зараз ще можна, ну, хотів сказати, в задніще, в борт точно на пол хп можна його забрати. Там в нього небагато хп залишилось. Брат, тримайся, бачат, по-моєму, відстрілявся, то, напевно, ми ще й зараз бачата цю... А ні, тікає, втікає, втікає, братик, втікає, втікає. Ах, не врятували. Ну, добре. Заїхали на рукава. Що в нас далі по бою? Ну, тут далі просування точно не буде поки що. Тут і Фош 155, і Хімера, і Чарфутурчик стоїть, барабанна така потужність. По іншому фланзі біля води вже під'їхав об'єкт 277, отже там може бути небезпека, треба на це відреагувати. Я бачу, що реагує наш герой, бачить, що відбувається. Ну, артилеристи, вони завжди бачать, що вони зверху вниз дивляться оцім, як я називаю, оком Саурона, так? Тож багато чого видно і розуміють, чудові артилеристи завжди допомагають там, де саме потрібна допомога. Вже якщо на тебе загрилась бача тарта, то зрозуміло, що всі три снаряди в тебе полетять. Це поки що не зрозумів об'єкт 277, бо в нього там дуель на дуель. А ну в лоб. А не в лоб, зараз в башту може вліпити чудово. Чудовий постріл. Так, і вже поки я розповідав чудові та цікаві історії, 1250 настріляно. Це ще не пройшло у нас і 3 хвилин бою. Отже, тут по результативності буде непогано. Ну, я ж кажу, як пощастить. Буває, на таку якусь карту потрапиш, наприклад, на перевал. Ну, наче б когось законтрив, так. Починаєш стріляти, той від'їхав, не влучив. Потім думаєш, а може не туди, треба туди десь <laughs> в інший куток стрільнути. Починаєш стріляти, той від'їхав. Ну, буває таке. Тут ще треба ж звертати увагу. Ну, я казав, що перезарядка самого барабана довга. А ще треба звертати увагу, що між пострілами ще треба трохи почекати.
2-3 рахунок не в нашу користь. Перевага по ХП команди плюс 2000 в нашу користь. І це, напевне, ну, більшість за рахунок нашого героя, бо він вже 1300 настріляв. Тут поїхав на глюка на Каро 45Т. Його там, по-моєму, поставили на гуслю. Якби зараз був перезаряд, де тримати на гуслі, не спускати його. Не відпускати, вірніше, тому що він, якщо залізе зараз на гірку, то можуть бути проблемні проблеми. Хоча там у нас, по-моєму, так, у нас СТшка там заїхала, отже там все чудово. Він просто зрозумів, що СТшка заїхала, і думав, зараз поїду вихлопушу. Так, тут у них два об'єкта, вони взводні мейнтенсу. Почекайте. А, вони не, це не однакові об'єкти, вибачаюсь. То об'єкт 257, а то об'єкт 277. Ну, і в об'єкта 277 дуже броньована башта. Одна з найброньованіших, до речі. Поки що таки Ну, під'їхали під позиції, але поки що затишшя. Вони далі не можуть просуватися. Там ТС 5 їх контролить, і СТРВ, якщо що, вже буде нахлопушувати. Так, треба влучніше. Ну, а я полюбляю, бачите, оцей альтернативний приціл, то я його не дуже полюбляю, хоча бачимо, точність, влучність нього краща. 281 вибито. І, до речі, допомога за оглушенням 1323. Це все ми сплюсуємо, так? Ми ж з вами оцінюємо гру артилеристів. <laughs> Ми вже також всі експертні експерти, бо багато боїв на артилерії побачили. 5-4 рахунок нашу користь. Перевага так і залишається, плюс 2000. Ну що там, виїхав 277? Ні, він там зашкірився. Можна було трішки змінити позішн, вправо туди до скелі під'їхати, правда, і вже тоді 277 можна було і перехлопушувати. Ну, а таким альтернативним прицілом я лише користуюсь в міських якихось картах, де треба там віконце десь вліпити, так? В якусь щілину. А так оцей приціл, він, в принципі, чудовий. Око Саурона я називаю, дивишся зверху собі, все бачиш, що відбувається. Так, чудово, вихлопушили нарешті. Так, і тепер біля води немає небезпек. Можуть Т-28 та ТС, в принципі, об'єднатися. СТРВ, бачу, починає рух. Напевне, він зараз вийде на центр. У нас величезна вже перевага. Хош може вже просуватися, до речі, по першій лінії. Тут у нас небезпеки не повинно бути, бо ЛТшок немає.
Ці вже знітилися, бачимо, позашкірювалися. Так, змінює position. Змінює position чому? Тому що треба зараз контрбатарейну боротьбу ще вести. Чому? Тому що артилерія підсвічена. <laughs> Ось вона. І теж бачать арта. Ну, а це терпіння треба мати, дійсно. Треба мати терпіння, щоб дочекатися перезарядки. Чудовий постріл, блендом. Оце контрбатарейна боротьба, оце я розумію. Цього фоша ми... Ну, фош нас, я казав, поїхати по першій лінії, ну не так в наглючу самому поїхати. <laughs> Зараз його там і приглопушать. Там. Може ні, зараз допоможемо пройти. К-91 ПТ. Теж 260. Чудово альфіще проходить. Давайте згадаємо, скільки в нас тут альфіще. У нас 680, якби фугаси були фугасами, так? Ще є поліпшені. До речі, хтось зі мною сперечався про поліпшені снаряди. Вони дорожчі, ці поліпшені снаряди. Ну, по-любому, ну я ж не міг собі дозволити, колись грав на артилерії, думаю, поліпшена, а потім дивлюся, ні, так я тоді буду в мінусах. Вони дорожчі. В деяких артилеріях не набагато, а в деяких артилеріях набагато дорожчі поліпшення осколочно-фугасне. Думаю, ну може щось я не як це може бути, що поліпшені снаряди однаково коштували. Ну, звичайно, якщо ти там неймовірне скіліще, та цим снарядом будеш завжди з пробиттям, то ти будеш і в плюсі, то ти і не помітиш цю різницю. Але в поразкових боях то помітиш це точно. Так, залишається тут на полосі Скорпіон. К-91 так і не вихлопушили. І хто ще залишається? Почекайте. Стандарт Б, так? А де він? Ну, він, по-моєму, мені здається, що він АФК, його взагалі не видно було в бою. Ну, я думаю, ну, блиндом там залетіло, так? <laughs> Да. Давайте так, десь під 4000 вже настріляно. 2130 у нас допомога за оглушення. Два вороги знищено. Оце я розумію бій на бачать арті. А коли фугаси були фугасними, то виявляєте, на що вона була здатна. Ще й мені підказали поважні експертні експерти, що раніше, ще дуже-дуже давно, то 4 снаряди було. Вже понерфили, так?
Ось і Скорпік. Скорпік уже, я так розумію, в передчутті, що зараз він до гаражу вилетить. А ось і стандарт Б, а він там шкірився, я так розумію. Десь отут в кущику. За імбокамінцем. Я думаю, блиндами не треба стріляти. Зараз все одно він підсвітиться. Ось. Підхлопушимо. І будуть ще у нас допомога за оглушенням. На 700! О-хо-хо-хо-хо-хо! Десь до 5000 настріляв. А це було шикарно. Чудовий бій з чудовим настроєм. <laughs> Ну що ж, поїхали далі. Ну а наступний бій з нами грає Віктор Лі на Bat.-Châtillon 155 58, та ж сама Бачат арта. Тепер лише карта застава. Грає не один, грає тепер в взводі з тисаком. Так? <laughs> Тисак буде підсвічувати. Ну, а наш герой що буде робити? Нахлопушувати. Чудовий план на бій, я думаю, що супер чудовий план на бій, і ви зі мною погодитесь. На заставі, до речі, ну, вона якби не дуже проста, ця карта для артилерії, але вже понавчилися, <laughs> так, вже знають як, де, ну, позиції зрозуміло, що на цьому, на верхньому респі, там, де наш герой стоїть, на нижньому респі, там десь по центру стоїть артилерія. І може накидувати по центру, може накидувати і навіть там біля води. І навіть десь можна накидувати ось сюди, там, де, ну, як зазвичай ПТшки під'їжджають. Так, ЛТшку зараз, якщо вихлопушити, то взагалі буде чудово. А ну, чудовий постріл з чудовим настроєм. <laughs> Перший ворог знищений. Так. Так скажемо, з почином. А ну, ще один чудовий постріл. Ах, не влучив. Але наші бачимо, ну, тут дві, Чарфутур, такий барабанна потужність, так, і Каро 45Т. Вони, в принципі, можуть тут продавити, треба їх підтримати. Треба зразу завжди, от я ж кажу, чудові артилеристи, вони завжди підтримують там, де це необхідно. Не просто стріляють, щоб нанести комусь демідж, так? Нанести комусь шкоду, а саме там, де потрібно. І бачимо, ще одна у нас артилерія також непогано накидає. Це теж бача тарта, лише 9 рівня.
Ну, тут вже напруження досягає апогею суперників, вони починають відступати. <laughs> Вони потихеньку-потихеньку один за одним підсвічуються. А їх тут багато, до речі. Якби вони зрозуміли, що наших братішів не прикриває ніхто, ну, прикриває, накриває артилерія, другий ворог знищений, то вони могли б об'єднатися та поїхати вихлопушити. Вони відступають, вони знітилися, це наша тепер перевага 3-1, рахунок в нашу користь. Із цих трьох знищених нашою командою, два знищено нашим героєм. 251 вилетіло тільки що деміджа із Леопард. Ну, Леопард — це м'яка ціль, дійсно. І ще постріл. На ураження. Ах, 13 хп залишилось. Але з критом. Поки він скритований, поки він контужений, оглушений, вірніше. От повинні його зараз тут добити. 4-2 рахунок. І по центру там у нас чудово. І я думаю, зараз нас там дуже багато зібралося біля води, залишилось там всього два тяжа, вони їх зараз там вихлопушать, без проблем. Лише потрібна також підтримка артилерії. За оглушення. До речі, 409 за оглушенням. Десь 1000 з копійками настріляв, бо блиндами стріляв, так? І два вороги вже знищено. Це не пройшло ще 4 хвилин бою. Ось пограти по фану на Bat.-Châtillon арті. Про що я казав. Відступив там наш братіш, тому що втратили ми каро. Там все ж таки два танки. Якщо що, то він там за будиночками чи автотурчик зашкіриться, і якщо вони будуть їхати, ми їх також вихлопушимо. Ще вогонь. Знову оглушений. Виїжджаємо, виїжджаємо, братіші, з усіх боків, розхлопушуємо його. І ось вона наша допомога за оглушенням. Вже 1200 майже. Бабаха осколками. Бабаха тут точно м'яка ціль. Бабаха для артилерії це просто на фул хп. Можливо навіть. З підпалом. Так, а я не зрозумів, це якісь глюки, так були, бо мені один з підписників от не показує, бачите, що тут в слоті. Зовсім нічого не показує. Це один з підписників, до речі, написав, у мене таке також було колись, що зайшов бій, а немає взагалі снарядів. <laughs> Ну як грати? А вони повинні, ну там, автопоповнення повинно бути снарядів, а їх немає. Таке в мене було, це якийсь глюк. Але він не часто буває, до речі.
Але засмучуєшся, коли виїжджаєш і тебе немає, так, нічого. Буває, аптечок немає, так? Аптечок там, ремкомплекта немає, щось таке в слотах. Так, добре. Ну, не засмучуйтесь, наступний бій повинно бути, так? А якщо вже у вас такі глюки і далі будуть відбуватися, то зверніться в підтримку гравців, напишіть свою проблему, вони вам пояснять, що треба зробити. Я, до речі, не звертався, я не знаю точно, <laughs> в чому причина. Можливо, не так сервер-клієнт побачив, так? Десь глюкнув інтернет, щось таке. Так, добре, поки я тут розповідав, що до 9-6 у нас рахунок по бою. 1000, ну, я думаю, десь 2000 настріляв. 1500 у нас допомога за оглушенням. Зашкірились суперники. Оце вони, ці ТВП та Кобра тут зашкірилися. І я думаю, що зараз там впораються біля самої застави. Ну, одна ще, яка може бути. Ось артилерія, контрбатарейна боротьба буде, буде, буде. І я думаю, вліпив. Так, і в нас проблема ось там, де маякує по Джей такій лінії, щоб не проїхав. Ну, Кобра бачимо де, а ТВП міг проїхати, до речі. Вони злющі, вони можуть за артилерію зараз проїхати. Мао зараз броніщем продавлює, бабаха зараз буде своєю потужною гармату увімкне, так скажемо. <laughs> Ну, а ВЗ, бачимо, дуже грамотно він проїжджає, щоб оцю перекатку, щоб вони не втікли. Напруження досягає свого апогею. 11-10 рахунок. Ой, артилерія як лушпенить зараз. Ось ТВП не поїхав нікуди. Як же ж артилерія зараз лушпенить по нашому Маусу і по нашій бабасі? Вазіку я б рекомендував взагалі проїхати через низ. Хоча це не точно, там кобра вниз поїхала. Вліпив. Ну, <laughs> тисячу півтори треба додати, так? Бо там блиндами залітає. Ну і кобри зараз на пол хп, на тобі. Ха-ха, на 640. 2500 за оглушення. Ну, тут не влучив, по-моєму. Це вона артилерія. Дуже зла, злюща вона зараз. А почекайте, хай артилерія почекає. Трішечки, зараз перезарядимося. А, хоч я думав, зразу дві артилерії захлопушити. <laughs> Ти за трупік зашкірився. Ну, і довго-довго перезаряджається. Диви, що виробляє. Ой-ой-ой. Можуть бути проблеми. Треба кобру забирати. Тепер <laughs> так, точно.
Є! Вогонь! Так. І ще раз. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ушки, ой-ой, вогонь. Ну треба влучити, треба влучити. І братіш не влучив. Вогонь. Ну. Не влучив. Так, чекаємо тепер кобру. Небезпека потужна. <laughs> Як вона? Фугасниця, так? Чи це не очікував такого? Ну давай, братіш поїде тоді підсвічувати. Ти ж таки молодший братіш, так, 9 рівня. Щось я аж засмутився. <laughs> Давайте, давайте, треба перемога в цьому бою. Чудова результативність. І як бачите, як... Я ж казав, як пощастить. А мені здається, кобра зараз приїде за артилерією. От просто вона приїде зараз на наш респ, на нашу базу. Напруження тепер точно досягає свого апогею. Тепер для нашої команди. На захоплення. Ставай на захоплення. А що? Все в кущик. То якщо поїхав на кобрі біля води тудою, так, то він тепер зрозумів, що йому треба повертатися. <laughs> Це теж такий хитрий план. Ну, в таких моментах треба стереотрубу брати на артилерію, правда? Приїхав. Сюди, давай, братіш не влучив. Треба зараз влучити, ну. Та що ж це таке робиться? Так, поїхали от просто в режимі ПТ. Ну а що? Він з одного пострілу не прихлопушить. Ну я вже рознервувався. <laughs> Не, я вболівальник, я вболіваю завжди за ваші бої. Та як я футбольний вболівальник, так я і вболіваю за ваші бої. За наших героїв. Ну, в принципі, хитрий план зараз. Сюдою виїде по-любому.
Це ж треба було таке. Наш братіш не влучив, і там так він виїхав, що під скелею. Це стає на захоплення. <laughs> Можливо, невірний план на бій у нього. А тепер нашому герою треба в нього влучити. Він зараз дивиться в ту сторону, де артилерія стоїть. На А0 квадраті. Він в кущику стоїть. Є! <laughs> Чудові бої, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!